Хто дивився по той бік екрану на твій бій? Що ти хочеш сказати українцям, які за тебе вболівали, не могли змогу?
Я хочу подякувати. Я хочу подякувати за молитви, за підтримку і сказати, то вся перемога для всієї України.
А що ти скажеш тим, які не вболівали за тебе?
Також дякую. А що їм, а що їм? Треба всіх любити. Ми ж українці такі щирі народ. Ми любимо, ми терпимо, доки вже терпиться. А потім можемо і по сраці надавати.
Добре, ти знаєш, що багато хлопців за тебе на передовій вболівали? Вони навіть скидали нам відео, потім ми тобі перекинемо, як вони там тримають кулаки.
Я їм, я їм вдячний. Я їм вдячний за це. Вони на передовій е, там боронять нас, а ми таким чином тут боронимо свою країну.